Для країни ув'язнення Юлії Тимошенко – це один з найбільших бар'єрів на шляху до підписання угоди між Україною і Європейським Союзом. Спроби Віктора Януковича протягом двох років ізолювати Юлію Тимошенко як політичного лідера йому не вдались. Вона є одним з основних учасників політичного процесу. І більше того, подальші спроби утримувати її в тюрмі також ні до чого не приведуть, тому що е, я впевнений в тому, що ми переможемо як українська опозиція на президентських виборах, і наше об'єднання «Батьківщини» і «Фронту змін» – це стовідсоткова гарантія того, що Юлія Тимошенко буде одним з ключових гравців в українській політиці. Е,
Чи, чи є у вас впевненість, що вона буде відпущена на лікування?
у мене є впевненість, що Юлія Тимошенко не просто буде одним з ключових гравців в українській політиці, а що Юлія Тимошенко буде на свободі. Тепер виникає питання тільки коли.
Коли?
Це може бути в найкоротші терміни, якщо Віктор Янукович прийме політичне рішення і дасть можливість Юлії Тимошенко отримати медичну допомогу в Німеччині. Е, і певен, що це як одна з основних умов підписання угоди між Україною і Європейським Союзом повинно бути виконано. Тому це самий короткий шлях.
Чи може бути це в період цього політичного затишшя?
Ну, не так часу багато залишилося. Фактично, у вересні місяці український уряд і український президент повинні продемонструвати політичну волю до підписання угоди. А для того, щоб продемонструвати таку політичну волю, то треба надати можливість через десятки юридичних інструментів, щоб Юлія Тимошенко отримала медичну допомогу в Німеччині.
Ви згадали про об'єднання Фронту змін та Батьківщини, і разом з тим ЗМІ пишуть про те, що не так багато членів Фронту змін вступили до лав Батьківщини. З чим це пов'язано?
Ну, це пов'язано з тим, що об'єднання пройшло декілька тижнів тому.
Ну, як швидко це буде проходити тепер?
Ну, звичайно, що процес, ну, навіть, навіть заяву написати і передати її, це також займає певний час. Тому я певен, що ми завершимо процес на низу протягом декількох місяців. От йде дуже активна робота, надзвичайно активна робота, тому що це об'єднання, це ж не просто юридичне злиття. В першу чергу, це об'єднання, це створення найпотужнішого механізму, найпотужнішої політичної сили, яка зможе перемогти на президентських виборах дві тисячі п'ятнадцятого року. Тому процес об'єднання йде в кожному районі, в кожному селі, в кожній області.